Усім вітання, друзі. Прийшла з роботи, от би всім такого чоловіка, як мій. Кажу, Юра, що вставати робити? Каже, знаєш що, ляж полеж. Лежати добре. <laughs> Лежати добре, а робота не поробиться. Стала білити. Якщо побіліє, то покажу. От. Приїжджає, каже, ти що, здуріла? Чи за голову взялася? <laughs> Так, відправляю я його. Кажу Юраску, я білю, ти біжи трошки полеж. Полежав.
Що?
<laughs> Нічого, полежав?
Хто?
Ти.
Получаю нового трактора.
<laughs> Давай, я все підпишу, получай. Де цей акт передачі? Поломка вийшла, невеличка якась. Так, десь треба щось підварити. Але ж білила, як ото, як це його, е, видно, що хазяйка пиріжки пекла, всі ворота в тісті. Так і мене видно, що з цієї сторони білила все. <laughs> Все побіляно, геть і Юра оприсканий. Це ці, оце ці щіточки такі. Не люблю я такими. Оце що-небудь ляпати, вони ляпають на всі сторони. Колись ото така, як то мотузочком, та що така тісно зв'язана, та й добренько, вона не так дрипала. А це дрипає. Ай, нічого. Зараз якось пообдрипую щось. Чую, що скричать цесарки. Думаю, вийду, хоч порахую, скільки їх є. А ну, де це вони там? А це вже малі так кричать, як старі. Є двоє старих. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, один, дванадцять. Дванадцять молодих. Є всі. Чого так рахую? Тому що, ну, занадився такий лис. От по обійсті лазить. І сьогодні зранку понаходили ступні, ступаки. А недалеко по сусідству, каже Юра, розказує, от е, друг, що, каже, не повіриш, дванадцять качок і кури повитягував все за кілька раз, каже, що вже не робив, і досками забивав, і чіпляв, що бачив, і, каже, все рівно повитягував. Отаке робить. То бачу, десь вони не втікають нікуди далеко, може налякані, щось по садку тут бродять.
Роздивилася свого махрового одного і гібіскуса. Таке, знаєте, таке трішки відрізняється від іншого, один від іншого, але один такий, то, мабуть, однаковий з першим. Це другий, перший показувала зараз. Це ось ще один, то вже однаковий. То, наприклад, як я би могла одного ось такого кольору махрового гібіскуса комусь викопати, хто схоче, от посадити на осінь. Такий гарний, гарне таке вже деревце. Я знаю, ну, більше як з пів метра. Таке хорошеньке, одним словом. Сантиметрів сімдесят, напевно, що має такий собі розкущений, хороший. Так, друзі, кущака калини дуже великий. Ну, я не знаю, як показати і отак сказати в об'ємах, наскільки який великий, ну дуже. Туди над загорожею до дороги нахилився. Сюди ось так. Ну це ж я його роблю кожен раз сюди низ, ось так підрізаю. І отак воно собі росте одним деревцем. Дивіться, який вже стовбур грубецький. От. І ось так собі росте і кущиться на усі сторони, і такий гарний. От. То це ж хочу запитати, друзі, хто як що робить з калиною, так, щоб, наприклад, була десь як ліки від кашлю. Як її чим настояти, чи просто цукром, можливо, от, засахарити. Хто знає такий рецептик, щоб зимою стояла, то, будь ласка, підкажіть, тому що кашлі, кашлі бувають такі задушливі, що не передати. Це ж дивіться, який гарний. Шкода буде. Ну, як шкода буде, що е, собі потім зимою, то якісь такі цікаві пташечки, знаєте, прилітають, уже таку суху подовбують. Але хотілося б все рівно трішки поставити, зберегти. Прийшла набрати ще води, тому що, крім того, що білити, то ще деякі дірки і щекатурити треба, такою якоюсь цементна щекатурка. От, то трішки там заліплюю. Ти почула свиней, як крохкають, ти вирішила розповісти вам одну історію. Я поки на роботі, чоловік у мене теж не особливо лежав. Ось поновлена <laughs> стіна у нас цих дощок. От загорожа від звідси від свиней, від їхньої оборки. Е, вчора був такий казус. Значить, ну це ж Іванка день народження було. Я е, докришую вже салат у веранді. Заходить в браму <laughs> прямо з дороги свиня. Ось та.
Я зразу, знаєте, і крикнути, і не крикнути. Спочатку такий шок, думаю, ну де ж вона взялася? Уже кричу: Юра, Вероніка, давайте, дівчата, хто-небудь, свиня ходить. Як вже повибігали дівчата, ось ця, виявляється, свиня теж ходить. Тільки зайшла туди, в ту баюру, де качки п'ють, лягла там і собі вибоблюється. Значить, дивіться, <laughs> да-да-да, дивіться, що зробили. Оце тако десь якось зараз стає. Ти слухайте, вже десь як обидві стали, то вже ж вага є, правильно? Одним словом, ось, ось ці дошки поклали отак повністю. І яка куди? Та вже по, по дорозі, по гаражі кругом. Слухайте, ми їх поки загнали. Я не думала, що я так бігати можу. Оце називається не притворяйся, Наташка, що ти немощна. Ти що робиш? Ну що ти робиш? Ти хочеш, щоб я тебе знов ловила? Зараз ловиш. Отак собі, да. Не притворяйся, Наташка, що ти крепко немощна, що ти не можеш. Я так бігла по городі вздовж по картоплі до, <laughs> до сусідів. <laughs> Ще мене ніякий спринтер не наздогнав би, як я за свиньми бігала. <laughs> Нічого, таке ми їх загнали. Загнали, закрили, вони простояли он там, ну там, де вони собі ночують. От, а сьогодні вже Юра забив нові дошки і вже їх випустив. Що, збитошниці? Хру-хру-хру. Нема на вас ціни, так і нема ціни. Ніхто вас не цінує, ніхто вас не любить, ніхто сала з вас не хоче. Правда? <laughs> Так, щось білю-білю. От таке пооблущувалися стіни. Ой, треба, напевно, що ще густіше і ще раз. Це вже два рази підбілювала. Ще, мабуть, не раз треба. Ой. Таке вапно зараз роблять, я не знаю, що. Біли-біли, толку мало. Все, я, мабуть, на сьогодні набілила. Приходить Юра, каже, подивися, що там у Львові. Прочитала цю новину. Плачу. Плачу. І вже руки не стоять. Ой, у самих троє дівчат. Тільки подумати, Боже, коли воно все закінчиться?